Слава Україні, друзі! Йшли у нас довгий час дощі, сьогодні трошки сонечко присвітило, поїхали в поле, тому що ріпак вже більшенький, є багато падалиці, пшениці, і так трава росте. Коротше, треба обробляти поле. Тому що на сільському господарстві тримається все. Ми їмо, худобу годуємо, а також багато продукції сільськогосподарського виробництва використовується в промисловості. Скажімо, джондіровський капот для виробництва використовують якусь частину сої. Тобто до складу джондіровського капоту входить соя, з ріпаку роблять соляру, ми знаємо. Скажімо, американці для переробки кукурудзи там просушити і так далі, використовують якусь частину кукурудзи, спалюють. Ну, це таке лірика. Що хотів е- розказати? Хотів сказати пару слів про е- цей монітор Трімбл сімсот п'ятдесят. Е- раптом небагато, дві функції хочу розказати. Ну, тут є там гектари, сюди-туди, хотів е- друге розказати. Наприклад, якщо ми працюємо на безплатному сигналі, коли заїжджаємо другий раз в поле, у нас, виходить, лінія тікає в сторону. Тобто слід є, от скажімо, от слід є в полі, і коли я включаю автопілот, воно може їхати пів метра, метр з боку. Це робить безплатний сигнал. Якщо платний сигнал, там може бути сантиметр два, не критично. Тому якщо в нас така проблемка виникає, заходимо в настройку управління, управління даними і, скажімо, беремо верхнє, не зберігати. Заїхали ми на лінію точно, підтягнули лінію до себе, включили автопілот, доїхали до кінця площі, розвернули, знову підтягнули лінію і так далі. Або буває таке, що кропиш за другим оприскувачем, він там собі поставив захват, скажімо, тридцять п'ять і п'ять чи тридцять п'ять і вісім, а в тебе тридцять шість захват, і ти ж не знаєш точно, скільки він поставив. Якщо ти вдарив по його слідові, другий раз заїжджаєш, тобі не сходяться. Тому собі раз-раз підтягнув, все добре по лінії. Ще одна така є корисна функція е, картіровка. Що вона дає? Скажімо, я працюю в полі і отут десь там чи культиватор нагорнув, чи каменюка, чи пеньок може бути, зрізали дерево, пень залишився. І мені якраз попадає на слід колеса. Ну, скажімо, я його проїхав, чи легенько, чи як. За якийсь там час культура виросла, заросло, напарник не знає, влетів, щось відбив, поламав, є свіжий ремонт. Тому ми можемо тут відмітити дерево, камінь, що-небудь. Тут є теж функція, що можна, наприклад, якщо є якась там яма велика чи ще щось, що не обробляється поле, можна записати, воно замалює червоним, і другий раз, як заїдеш, то воно вже по тому червоному кропити не буде.
Якщо взяти до уваги іменно цей монітор для такої техніки і для великого господарства, він вже трошки застарілий, тому що якщо загнати, скажімо, два оприскувачі на одну площу, то буде один обкроплювати, другому прийдеться їхати в холосту, щоб відмалювати, щоб потім відсікало. Бо, скажімо, на моніторах других фірм там є внутрішня, зовнішня границя. Якщо в тебе є границя поля, включив собі внутрішню границю і ти працюєш, можеш не об'їжджати, а другий оприскувач об'їхав поле. Ну, це таке. Ще одне хотів по джойстику. Може, виробник зверне увагу, а може ні, то так і буде. Е, ніби вроді на ньому нічого лишнього нема. Але все ж таки кнопки неудобно. В чому полягає суть? У нас є, скажімо, такі поля, що заїжджаєш е, центром оприскувача в яму, а крила треба підняти. Получається ліве крило, праве крило. Разом ти не зможеш підняти ніяк. Тут центральна секція. Я вже хотів було перепаяти, щоб от тако було ліве-праве крило, а тут центральна секція. Ну, воно ніяк не удобно. Треба, щоб крила ліве-праве були разом, щоб можна було, скажімо, разом підняв, разом опустив. Тим більше в цьому оприскувачі нема автобума. І ще одне, от є управляємо задня ось. Там я можу включити її, виключити. Для удобності управління, напевно, було би краще тут кнопку поставив. Треба включив, не треба виключив. І під руками, і все просто. Так ніби все простенько, автопілот, крила, оприскування, автобум. Ну, в даній моделі нема того, тої функції. Тому кажу, ще би, хват... ще би одну кнопочку сюди. Ну, якесь таке. Всім гарного дня, удачі, мирного неба. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.